Мобільні групи, які працюють в Дубенському районі з першого квітня, виконують багато функцій. Серед них покосити подвір'я, зробити косметичний ремонт в хаті та навіть посапати город. сімдесятидев'ятирічна жителька Мирогощі Марія Борак після смерті сина три роки живе сама. Жінка розповідає, вже фізично не може впоратися з домашнім господарством, тому допомога мобільної групи їй ой як необхідна.
Так о, я собі дещо і сама зроблю. Я ж не те, що весь час треба мені допомога. А коли прийдуть, ну то щось треба от покосити і таке, і сяке, і в городі коли що зробити. О, є ж в нас за тим, що то, та й допомагають.
Соціальний працівник Дубенського територіального центру Ольга Костик розповідає, мобільні групи виконують переважно чоловічу роботу, хоча їх викликають і не часто, але завжди по потребі.
Одинокі ж не завжди мають можливість викосити. Ну, вони старші люди, і ці групи дуже їм допомагають, того що вони компактно і косять. Вони і під, де косметичний ремонт треба зробити. Ну, взагалі, вони ці проблеми, які в них є, хоча такі, вони з ним, ну, допомагають їм їх долати.
Досвід Дубенського районного територіального центру перейняли вже й у Дубровицькому районі. Поки це лише два райони Рівненщини, де надають подібну виїзну допомогу самотнім пенсіонерам.
Ми надаємо і юридичні послуги. Громадяни звертаються по переоформленні земельних ділянок, будинків. Є юрист, який надає такі послуги. У нас є ще перукарські послуги. З нами виїжджає перукар, це стрижка, це миття голови. Для наших одиноких це досить добре, тому що ми приїжджаємо до них додому, і не кожен із них, що може ходити до перукарні, а це є безкоштовно.
Нині у Дубенському районі працюють дві мобільні групи. Якщо ж заявок від самотніх пенсіонерів побільшає, то у районному територіальному центрі обіцяють створити ще декілька. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.